Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Білорусь під керівництвом самопроголошеного президента Лукашенка готується прийняти велику кількість російського особового складу і техніки. Це, ймовірно, пов'язано із планами президента РФ Путіна вдарити по двох напрямках логістики в Україні – Києву та Волині. Таку думку висловив журналіст, політичний експерт, доброволець ЗСУ Кирило Сазонов. Раніше ЗМІ писали, що Верховна Рада 20 вересня ухвалила в першому читанні законопроєкт про збільшення до 2 кілометрів прикордонної смуги вздовж лінії державного кордону України з Росією і Білоруссю. У Білорусі після зустрічі Лукашенка з Путіним, де вони не озвучили нічого серйозного, почалася дуже серйозна модернізація залізниці. Усієї інфраструктури – це підйомні розвантажувальні платформи, це маневрові локомотиви, це під'їзні шляхи. Логістика до залізничних вузлів і реконструкція Зябровки, ще одного аеропорту, цитую слова експерта видання ТСН. На його думку, в Білорусі явно збираються приймати велику кількість особового складу і техніки. Всі підряди ведуть російські компанії, не білоруси, всі підряди розраховані на 2 місяці, жовтень, листопад. Через 2 місяці вся реконструкція повинна бути завершена, додав Сазонов. Він переконаний, що це свідчить про плани Путіна перекинути до Білорусі велику кількість живої сили і вдарити по двох напрямках логістики в Україні. Це Волинь, щоб обрізати постачання західного озброєння, і Київ. Це його ідея фікс, тому що тільки так можна змусити Україну вступати у перемовини, зазначив експерт. Він також повідомив, що українська розвідка отримала відомості про харчування прикомандированого так званого складу. Йдеться про російський контингент на території Білорусі. Так от, було розраховано годування прикомандированого складу на 36 тисяч людей, потім на 38, потім на 41 тисячу. Зараз, згідно з відомістю, в Білорусі готові годувати прикомандирований особовий склад у кількості 170 тисяч людей, поінформував Сазонов. До зими, на думку експерта, в Білорусі завершать реконструкцію залізничної інфраструктури та аеропортів. А взимку, коли замерзнуть болота і стануть прохідними для техніки, слід чекати на гостей. Генеральний штаб України прекрасно це розуміє і на гостей чекають, резюмував він. Нагадаємо, наразі у Білорусі планують розмістити 20 тисяч мобілізованих із Росії. Про такі дані Головного управління розвідки повідомила в Telegram заступниця міністра оборони Ганна Маляр. 20 тисяч мобілізованих у Росії мають поповнити розміщені у Білорусі підрозділи армії РФ до кінця місяця, пише Маляр. Співвідношення досвідчених та мобілізованих має становити 1 до 5. Для розміщення планують використовувати військові фонди та цивільні будинки, каже заступник міністра. Під ці потреби передають склади, ангари, приміщення кинутих сільськогосподарських підприємств. За словами Маляр, росіяни після збільшення штату використовуватимуть військову техніку зі складів у Білорусі та зняту зі зберігання у РФ. Також Росія планує для перевезення військових мобілізувати цивільні вантажні та легкові автомобілі. Також влада Білорусі дала вказівку силовикам сприяти мобілізації росіян, які нещодавно заїхали на білоруську територію, Додала заступниця міністра. Раніше телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомляв, що в Білорусі перевіряють залізничну інфраструктуру під потреби військових. Секретар РНБО Олексій Данілов пригрозив, Білорусь отримає відповідь, на яку не розраховувала, якщо піде у наступ. Імовірність нового вторгнення з півночі за участю військ Білорусі досить низька, говорив Ліганет військовий експерт Центру Разумкова Олексій Мельник. Але завжди треба мати на увазі непрогнозованість та нелогічність дій російського командування. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.